Доброго дня! Як ваші справи? Чим займаєтесь в неділю? За себе хочу сказати, що в неділю я не роблю. <laughs> Хватить суботи, так сказати. Ще й біля церкви йшов, дивлюся, машинку учу, ну я не знаю. Я такого, щоб праздника сильного не знаю. Просто що в неділю хоча б виділити на сім'ю время, да, там повезти на базар. Ні, я б їздив туди частіше, аби можливість була така, да? Коротше, зараз поїдемо на базар. Подивимося, що до чого. Ну, а там вечірком, я думаю, десь. Ну, коротше, прикинемо. Я ще виложу відео. Начало роботи автомобіля Chevrolet, так сказати, да? З чого воно починалось і до чого воно дійшло. <laughs> Ой, та ну я думаю, що я ось з понеділка його пару-тройку днів розірву бистренько вже. В принципі, мені там 2 дня на підготовку, погрунтувати. В середу должен вже бути погрунтований. Під кінець, я не знаю. До кінця неділі, по ідеї, його можна покрасити легко. Ну, спешки особо такої нема, подивимося. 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 Краска, виходить, буде на цього шевролета. Я заказав по коду, вона без криші і без бамперів. Вся краситься. Ну, зачем переплачувати, я не знаю. Зачем переплачувати за краску? Якщо можна зекономити приблизно, ну, порядка 1000 гривнів, да? А цвет практично один в один. Поэтому я думаю, так любий маляр би поступив, тут нічого такого немає. Качество краски від цього не міняється. <laughs> То такі діла. Так що буде нормально. Одне, що я розумію, на таких сложних світлих тонах желательно наружку валить всю сразу. Я подивлюся, може, піддую низи дверей знутрі і потім почеплю і обклею. Не знаю, я з цим варіантом ще не рішив, як правильно. А може поступити по-другому. У мене просто я можу покрасити дві двері, які підвішені, да? Ух ти, оце да. А дві двері, виходить, в мене. Ну, нема в мене дополнительного Постамента на що повісить, да? Ці двері. Тобто, виходить, я можу увалити кузов і дві двері, а дві двері остануться. Ну, по-правильному було б зробити бочину красить і дві двері, на яку вони ж будуть і ставитися. По-правильному це було б. Їх покрасить, допустим. Так що ж розривати, ви розумієте, обратно обклеюся, обратно. Мені проще, звісно, весь кузов жахнуть. Хоча нічого там такого сложного в тому цвіті немає, не знаю. В принципі, можна отдельно потом покрасити отдельно ці дві дверки і все, і почепити. Як я буду красити оцю часть, надо своєю технікою обичною, да? Тією ж самою технікою, без видумів, без фанатізму покрасити ті дві двері, щоб не присвітлить і не притемнить. Я вважаю так. Тобто однією тією самою технікою. І буде все нормально. Ну, я уверен, що все буде хорошо. Вот такий фронт роботи. Ну, а сьогодні віддихаємо. Катаємося, віддихаємо. В общем, таке. Таке. Виділяємо время на віддихнуть. І отдых починається з поїздки на базар. <laughs> І ще одне хотів, хто додивився до цього кінця ролика, да, хотів вас спитати. Хочу купити, допустим, респіратор. Ну, той старий вже как бы йому пипец, да? Я думав, куплю новий же ж оцей тремовський. Але бачу, що хлопці, багато хто вже почали брати респіратор. Тоже фірми 3M, ну там є і другі фірми. Цельний такий, ви поняли? Він там порядка 3000 гривнів стоїть. Но защита там, защита вже набагато лучша. І от не знаю, хтось пробував, пользувався, є смысл, треба брати чи не треба брати. Хтось скаже, що так як там стекло оце, да, воно буде напилятися. Ну, в комплекті йде одна пленка, да, прозрачна, та що наклеюється. Не знаю, по чому вони в цілому і наскільки їх хвататиме, ну, к примеру. Потому що ми ж працюємо не в камері. І туман все одно присутній. Ну, мені інтересно, як не хочеться ж споганить, десь попробувати, може, з краю, да, як відтирається просто, в случаї загрязниться, так попробувати. Не знаю, не знаю. Тому що красю я дуже часто. Так би не хотілося би.
Короче, напишіть в коментарях на всякий случай, хто пробував, хто не пробував, чи є смысл, не є, що, як лучше. Є смысл, то есть потратить 3000 гривень, но при цьому купити достаточно хороший, да, цей респіратор цельний. Оце мені, в принципі, було б інтересно. Так, ну що, всім на связи, скоро відос, начало роботи. Ну і дальше з понеділка будемо продолжать. Можливі варіанти, що якщо вам інтересно, можемо в прямому ефірі поработать именно на роботі. По підготовці автомобіля прямо в прямому ефірі можемо поработать. Просто що я так сильно не зможу з вами постійно над камерою щось балакати. Да? Мені ж, якщо включу, то мені там изредка може набіжками прибігати, а так мені ж треба працювати як не як, щоб не стояти на місці. Все, всіх благ, жду ваших коментарів по поводу. І на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, з міста Дніпро. Всім пока.